Вітаю, друзі! Пропоную на огляд монету номіналом п'ять гривень, гривень, присвячену мальовничому місту, розташованому на берегах річки Рось, Богуславу, яке разом з містами Коростень і Канів було одним з найбільш укріплених пунктів на південному кордоні Київської Русі. Богуславу, життю та боротьбі його населення присвячені видатні твори української народної поезії. Дума Маруся Богуславка, пісня-балада У містечку Богуславі. Так, друзі, розглянемо монету, починаючи з аверсу. Так, зараз візьмемо гарний фокус. Щось вона трошки теж їх хтось мацав, мабуть. Так щось мені не нравиться. Як воно тут світе. Так. Ось так, добре. Зайці. Так, значить, на аверсі монети розміщено, друзі. Малий державний герб України вгорі тризуб, під яким напис Національний банк України. Стилізовану композицію козацька зброя, гетьманський бунчук ліворуч та рукопис і перо праворуч, що символізують козацьку добу та, <clears throat> та літературне життя міста. Під яким номінал п'ять гривень, рік карбування монети дві тисячі восьмий. І праворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Гурт монета має рифлений. До речі, забув сказати, що монета була введена в обіг Національним банком України п'ятого грудня дві тисячі восьмого року. Номінал п'ять гривень, виготовлена монета з нейзильберу масою шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами, діаметр тридцять п'ять міліметрів, тираж сорок п'ять тисяч примірників. Так, перейдемо до розгляду реверсу. Зараз. Так. Фокус, фокус, покус. Е, значить, на реверсі монети зображено пам'ятки архітектури центральної частини міста. Міст через річку Рось, угорі півколом напис Boguslav. Під написом герб міста зображено. Унизу на тлі каменів напис дев'ятсот сімдесят п'ять років. Ось така, друзі, монета, присвячена дев'ятсот сімдесятип'ятиріччю міста Boguslav.
Монета дві тисячі восьмого року. Дякую за увагу. Ставимо лайки і коментуємо. Хто з Богуславу, пишіть. Підписуйтесь на канал, далі буде. Гарного всім колекціонування!